Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть дуже цікаві лінзи від компанії Car-Prolight. За останній час це вже третій огляд лінз від даного виробника, і в принципі всі три моделі мають свої цікаві переваги. У нас були вже і компактні лінзи один і вісім дюйма, і проміжкова модель на два з половиною дюйми, а це, звичайна, на перший погляд, тридюймова лінза. Але вона все ж таки незвичайна, і незвичайного в ній те, що дана модель має кольорну температуру чотири тисячі триста Кельвін, що є рідкістю для BiLED лінз. Окрім того, що лінза має нестандартну кольорну температуру, все інше тут більш-менш стандартно. Лінза універсальна, вона може бути встановлена як замість штатних лінз, якщо вони вийшли з ладу, так і замість просто лампочок в рефлекторну фару, яка раніше не була оснащена лінзою. Для того, щоб лінза не створювала додаткового навантаження на електрокоректор фар, якщо ми встановлюємо її ось по цьому фланцю замість штатних лінз, в неї полегшений подіум, виготовлений з пластика. Ну, сама лінза, звісно, скляна. Система охолодження активна, тут металевий корпус плюс невеличкий кулер. Якщо ми хочемо встановити дану лінзу в рефлекторну оптику, тоді ми будемо користуватись вже ось цим, а не ось цим кріпленням, і нам знадобляться спеціальні адаптери, які входять в комплектацію. Тут є три типи перехідників: під аш чотири лампочки, аш сім і під аш бі цоколі. Також є ущільнюючі кільця і гайки для того, щоб це все діло зафіксувати. Якщо ми ж все ж таки будемо встановлювати лінзу в фару, яка раніше була укомплектована лінзою, у нас також є можливість демонтувати ось цей елемент, щоб він нам не заважав. Робиться це дуже просто, він вкручений на різьбі, просто зараз сильно затягнутий, а так за допомогою якогось інструмента різьба легко викручується і, в принципі, можна позбавитись ось цієї деталі, яка може заважати при встановленні лінзи саме в фару, котра раніше була оснащена лінзою. Більше ніяких тут таких цікавих конструктивних особливостей немає. Звичайна білед-лінза, яка поєднує в собі ближнє і дальнє світло. Перемикання між цими режимами відбувається за допомогою ось цього електромагнітного механізму, який рухає шторку ближнього і дальнього світла. Зараз під'єднаємо лінзу до живлення, посвітимо нею і подивимось, як вона працює. Досить нечасто в продажі можна зустріти лінзи або лампи з кольорною температурою чотири, чотири триста, чотири тисячі п'ятсот Кельвін. Але багатьом водіям хочеться мати саме таке світло, адже за їх переконаннями в погану погоду, в дощ, в туман таке світло є найефективнішим. Ну і в принципі ми зараз бачимо один з таких варіантів. Зазвичай, коли мова йде про лед лампи, то там моделі з жовтим світлом в порівнянні з аналогічними лампами з білим світлом поступаються яскравістю через те, що Виникає необхідність наносити на світлодіод додаткові світлофільтри, які змінюють спектр освітлення, але в ту саму чергу і крадуть якусь частину світлового потоку. У лінз завжди є запас потужності, і тут видно, як мені здається, неозброєним оком, що світло яскраве. І тому це може якраз стати і виходом із ситуації, коли ви хочете перейти на світлодіоди, але бажаєте жовте, яскраве і потужне світло. Сама світлова пляма тут, в принципі, не потребує якихось коментарів. Все стандартно, як для лінзи, широка світлова пляма, рівномірно насичена світлом, і єдине, що ось вище контрольної точки один, в місці, де в нас створюється поличка, ми бачимо оптичні аберації червоного, жовтого і зеленого кольорів. В принципі, це не дефект, такі оптичні аберації на ближній дистанції зустрічаються у багатьох потужних лінз. При збільшенні дистанції цей ефект стає непомітним, тобто ми його можемо побачити просто на невеличкій дистанції. Ну і частіше за все він свідчить просто про високу яскравість і високу потужність лінз. Тому ось цей момент ми помічаємо, але не вважаємо його дефектом. Далі дивимося, як працює тут дальнє світло. Воно не менш яскраве і потужне, ніж ближнє. Має таку квадратну форму. Повертаємось до ближнього. Можемо ще зробити порівняння в чорно-білому спектрі, для того, щоб переконатись в відсутності паразитних плям і взагалі на контрасті побачити, де сфокусоване і сконцентроване світло. А після цього вже беремо люксметр і проводимо заміри. В контрольній точці один ми фіксуємо п'ять тисяч п'ятсот шістдесят люкс. Це не топовий показник, але для жовтих світлодіодів дуже добре. Далі точка два дві тисячі п'ятсот п'ятдесят, точка три дві тисячі дев'яносто, точка чотири одна тисяча триста десять, точка п'ять умовно водій зустрічного авто тридцять один люкс і точка шість підсвітка узбіччя одна тисяча чотириста шістдесят люкс. тридцять сантиметрів вище лінії термінатора, освітленість у нас в межах від тридцяти до сорока люкс. Відсутність засліплюючого фактору за традицією ми демонструємо ще ось так наглядно, коли я стою навпроти лінзи або фари на дистанції чотири метри. Тут ми чітко бачимо, як лінія термінатора ділить мій тулуб. Умовно, лінія очей знаходиться на тій самій висоті, на якій буде знаходитись лінія очей водія зустрічного авто відносно лінії термінатора. І ми бачимо, що моє обличчя, ну, ніяк не засліплюється, не заливається світлом, тобто все світло йде нижче лінії термінатора. Тут у нас все добре освітлено, верхня частина повністю в тіні, я можу спокійно майже впритул дивитись на лінзу, не напружуючи очі. Відповідно, ми говоримо про те, що вони нікого на дорозі сліпити не будуть.
Стосовно порівнянь, почнемо порівнювати з лінзами від цього ж виробника Car-Prolight, але моделлю А чотирнадцять, яку ми тестували раніше. Тут, в принципі, характеристики плюс-мінус схожі, в якихось точках кращі А чотирнадцять, в якихось наші лінзи, які ми щойно протестували, але наші лінзи, котрі ми щойно тестували, мають кольорну температуру чотири тисячі триста Кельвін. І це велика їх перевага. У нас ще може бути порівняння з великою кількістю лінз від Kaizen, це ікс п'ять, ікс одинадцять, ікс дванадцять і ікс сім. От. Ці лінзи двохрежимні, вони можуть працювати в звичайному і в посиленому режимі, коли світлодіоди працюють на максимум. Так от, якщо ми подивимось, наприклад, на звичайний режим цих більш дорогих лінз, то побачимо, що лінзи, котрі ми щойно протестували, в контрольній точці один можуть спокійно змагатися по яскравості з більш дорогими лінзами. Звісно, якщо ми звернемо увагу на посилений режим, то більш дорогі лінзи від Kaizen будуть світити набагато яскравіше. Тобто, як ми бачимо, яскравості даній моделі не бракує, і дані лінзи можуть спокійно змагатися з іншими лінзами від інших виробників по якості світла. Але при цьому в даному випадку ми отримаємо температуру чотири тисячі триста Кельвін, чого немає у багатьох виробників, і, на мій погляд, при такій яскравості це величезний плюс даних лінз. І тому, якщо ви шукаєте собі якісні яскраві лінзи з жовтим світлом, це може стати чудовим варіантом для вас. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!